Довгоочікувана святиня у селі Черніїв провели урочисту літургію з нагоди відкриття нового храму. Для проведення служби до новозбудованої церкви завітав і Володимир Війтишин, архієпископ і митрополит Івано-Франківської Української греко-католицької церкви. Про все в деталях дивіться у наступному сюжеті.
На відкриття храму в Черніїві зібралось чимало людей. Це й не дивно, каже староста села, адже на цю подію місцеві жителі чекали ще з дві тисячі шістнадцятого року.
Я думаю, що це непересічна подія не лише для нашого села, для нашої громади, це для нашої неньки України. Ви бачите, сьогодні ніби робочий день, але свято Святого Миколая. У нас є під тисячу народу прийшло сьогодні посвятити нашу святиню, адже наша святиня в шістнадцятому році одна з них згоріла, і ми постаралися за цей короткий час.
Хоч зведення нової церкви припало на нелегкі часи, завдяки спільній роботі усіх мешканців Чернієва все-таки вдалося завершити будівництво храму, каже владика Володимир Війтишин.
Цей храм прикрасить не тільки Черніїв, але своєю красою, своєю архітектурою і прикрасить наше місто Івано-Франківськ, сторони Чернієва. Коли хто буде приїжджати, то направду буде видно такий прекрасний, гарний храм, який піднімається до небес. Першу святу літургію, яку ми сьогодні відслужили, ми молилися за Україну, за мир в Україні, щоб Господь благословив наше воїнство, щоб вони живими, здоровими повернулися до рідного дому.
Побачити новозбудований храм прийшли не лише місцеві жителі, а й мешканці сусідніх сіл.
Дуже добре, що вони таку церкву побудували. Дуже гарно, але ми ще всередині не були.
Церква дуже хороша, дуже велика, місця багато. Праці багато вложили ми. Ну і ми надіємося, що далі будемо продовжувати вкладати в неї, бо вона ще дуже багато потребує всього.
Це є дуже важлива подія для нашого села, в тому плані, що все-таки цей храм ми будували всім селом, кожен скільки міг допомагав для цього. Тому це радісна подія. Сьогодні гарна погода, свято таке велике, так що для нас це дуже гарна і приємна подія.
Одним із жертводавців були й місцеві жителі, які зараз перебувають на фронті. За їхній кошт куплено тетрапод, який освятили під час урочистої літургії.